Це два літра дизель. Такі машини дуже люблять. Він сто шістдесят лошадей, це H D I, він дуже надійний. Ще й на автоматі. Ford Focus дві тисячі одинадцятого года в білому гарному кольорі. Він у нас повністю тонований, на оригінальних дисках з гарною зимовою резиною. По комплектації у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, два літра дизель, дуже хороший мотор. У нас присутній кондиціонер, подо-, підігрів сидінь обох передніх. Також у нас тут присутній електропідігрів лобаша та електропідігрів заднього скла. Е, електропідігрів лобаша — це дуже така опція. Ну, їх не в кожній машині ти знайдеш таку опцію. Це рідкісна опція. У нас тут є такий невеличкий екранчик, він з блютузом, до речі. Так що музика у вас буде проводитися з телефона позаду. Диванчик у нас в гарному стані, не поцарапаний, не подертий, нема тут не порваний, нічого, присутнє айсофікс кріплення. Карта у нас також в дуже гарному стані, доглянутому. Також у нас тут є така текстильна накладочка. Приємна, сюди можна локоть ложити, буде дуже приємно локтю, буде м'ягенько. Так, це у нас універсал, тому багажник дуже-дуже здоровий. Е, Тут у нас частичечка меганчика присут-, присутствує, ну, коврик він підходить сюди, так що немає ніяких проблем. Е, Тут у нас присутня докатка, також там є домкрат, все під колесом, все присутнє. Так що, якщо вас цікавить така машинка, телефонуйте нам, приходьте, ди-, дивіться її і забирайте, дуже класно. Е, Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!